Сучасний світ вимагає сучасних фінансових рішень. Українці дедалі частіше відкривають рахунки в європейських банках, і один із популярних варіантів – Revolut.
Але навіщо він нам? Які має переваги та підводні камені?
Та.
Розібратися в цьому допоможе наша фінансова консультантка, засновниця школи фінансів Юлія Баткалова. Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Навзаєм.
Револют, що воно таке? Розкажи трішечки детальніше.
Я впевнена, що багато українців чули це слово, і тому хочеться сьогодні
Але не знають, що з ним робити.
тому хочеться дати розуміти, що це таке і навіщо взагалі нам.
<laughs>
А в першу чергу це фінансова європейська компанія.
Так.
І для нас, для українців, це чудова можливість мати європейський рахунок, яка нарешті для нас стала максимально легальною. Тобто це європейська установа, як онлайн-банк, якщо так зручніше
Угу.
Угу.
говорити, це як онлайн-банк, в якому ми можемо легально зараз відкрити рахунок, якщо ми, наприклад, українець, який знаходиться в Україні, вже може це зробити за допомогою нашого застосунку «Дія». Нарешті вони імплементували цю можливість, тобто ми відкриваємо рахунок, ідентифікуємо себе через Дію і легально можемо користуватись саме європейською карткою або європейським рахунком.
Чому зараз для українців це цікаво?
Варіантів взагалі, чому це цікаво, безліч. В першу чергу у нас є українці, які отримують дохід або зарплату через закордонних, ну, наприклад, да, якщо вони за кордоном працюють і роботодавець у них знаходиться там, вони можуть давати не свою українську картку, а, наприклад, ось цю європейську картку.
Так.
Це зручно в першу чергу. Далі, як ми ще можемо використовувати? Якщо ми будемо виїжджати за кордон, або українці, які тимчасово зараз, можливо, да, або навіть постійно знаходяться за кордоном, це також зручно відкривати цю картку і користуватись нею там офіційно. І ще, якщо говорити вже про інвестиції, нам цей Revolut, цей застосунок Revolut зручний для того, щоб ми його могли використати для поповнення власного брокерського іноземного рахунку. Тобто це дійсно легальна картка, яка відкривається от за допомогою Дії зараз.
Угу.
Використовувати взагалі зараз, якщо не говорити про Revolut, інших варіантів мати хороші, якісні закордонні рахунки не так-то й багато, дійсно небагато. Тому на зараз це класний варіант, тим паче, що до кінця 2025 року Revolut, європейська компанія, хоче отримати банківську ліцензію України, і тоді ми з вами навіть можемо відкривати картки в національній валюті.
Угу.
Тобто це такий конкурент нашим онлайн-банкам буде.
Ну, поки все дуже красиво.
І цікаво.
А чи є комісії за використання цим сервісом? І якщо є, я чомусь думаю, що є, які вони?
В першу чергу ми відкриваємо рахунок безкоштовно. Тобто, в принципі, це вже ок, ми можемо якийсь час не користуватись, відкрити і там, ну, за потреби, скажімо так.
Угу.
А абонплати там також немає. Тобто, якщо ми відкриваємо стандартний тариф, ми можемо зараз відкрити і там треба буде через місяць, через 2 місяці, через півроку скористатись. За цей час ми нічого не сплачуємо. А комісії вже з'являються, коли ми будемо його використовувати. Наприклад, за поповнення. Але тут важливий момент. В першу чергу комісію бере наша українська банківська установа. Тобто, якщо ми хочемо поповнити валютну картку Revolut, власну валютну картку Revolut, ми можемо це зробити з валютної картки українського банку. Так?
Угу.
І це ми робимо напряму з комісією десь в середньому 1% від суми. Але ось цю комісію бере наша внутрішня банківська установа.
Угу.
Тобто Revolut не бере комісію за те, що ми зараховуємо туди гроші.
Угу.
І далі, якщо ми вже користуємося цією карткою, там є деякі варіанти комісії. Якщо говорити, ну, найпопулярніший варіант використання наразі для інвесторів – це далі поповнити брокерський рахунок, то комісія там буде всього 2, 3, максимум 5 доларів або євро за переказ. Тобто навіть якщо ми переказуємо з вами там 1000 доларів, ми заплатимо в середньому 2-3 долари за переказ. Тобто досить комфортні комісії.
А чи є потреба у фізичній картці?
Тут в залежності від того, де ми знаходимося. Якщо ми зараз знаходимося в Україні, потреби у фізичній карті немає, тому що ми її можемо... Це онлайн-картка, так?
Ага.
Тобто нам не треба цей пластик, ми онлайн-картку можемо додати куди? Чим ми користуємось зараз зазвичай? Телефоном, правда?
Так.
Тобто ми розраховуємось через Apple Pay, Google Play, наприклад, так? Тобто ми можемо додати цю онлайн-картку в наш застосунок, ну, наприклад, в Apple Pay, і використовувати її. Це якщо ми в Україні знаходимося. А якщо ми знаходимося за кордоном, то тут, в принципі, дійсно є сенс час від часу, ну, для деяких ситуацій відкривати пластикову картку, тому що якщо українець знаходиться за кордоном, він же може також знімати готівку. Ну, наприклад, як я вже говорила, надходить зарплата людині через закордонну компанію. Людина знаходиться, українець, який знаходиться зараз, наприклад, в Європі.
Угу.
Він на цю картку отримав зарплату, і йому, можливо, треба зняти готівку. І для того, щоб зручніше це було зробити, він може прийти і зняти готівку фізично в будь-якому банкоматі саме з пластикової картки. Ну, або використовувати також онлайн-варіанти.
Угу.
Ну, добре, тобто відкрити цю картку, рахунок, та безкоштовно може українець, так?
Так.
Через Дію, так?
Через Дію, да, верифікувати себе через Дію.
Які потрібно зробити ще рухи, дії, що треба зробити, які маніпуляції потрібно здійснити, щоб цей рахунок з'явився?
Процес відкриття, він займає десь в середньому годину часу. Ну, буває швидше, але треба підготуватись, тому що година, одна година часу, так.
Хвилина часу? А, година. Я вже думала, <laughs> всі вже так раз.
Отак, відкрив, чик, і вже все.
Так, година часу, так.
Зазвичай, да, зазвичай, чому я кажу годину, тому що не відразу інколи спрацьовує Дія. Ну, ми розуміємо, хто колись сканував себе в Дії, розуміє, про що я зараз говорю, не відразу ось ці всі повороти голови вона дійсно зчитує, саме тому.
Угу.
Але взагалі нам треба з вами тільки Дія, тобто нам не потрібно додаткові документи, саме тому, що є така можливість ідентифікувати себе в цьому застосунку Revolut, коли ми реєструємось саме через нашу українську Дію.
Угу.
Досить зручно, ніяких там прям нюансів щодо інструкцій я б не давала, тому що там все зрозуміло, все українською мовою, ми натискаємо кнопочками там «Зареєструватись», вводимо номер телефону, електронну пошту, далі він запрашує, чи можна перейти в Дію, ми підтверджуємо, що дійсно можна, і тоді через Дію ми вже можемо ідентифікувати себе. Час від часу треба ще трошечки почекати. Тобто ми вже відправили документи, підписали через Дію, і застосунок, це застосунок, так? Застосунок Revolut, він нам напише, а тепер, будь ласка, почекайте, нам потрібно перевірити ці дані.
Мгм.
Може бути 10 хвилин, може бути півдня, тут в залежності від того, наскільки швидко ця, ну, або автоматично перевірка пройде, або час від часу це може бути вручну, тому трішечки довше.
Угу. Закрити рахунок так само легко, чи тут вже складніше?
Так само легко, так само легко, навіть я б сказала легше, тому що вже не потрібно ідентифікувати, фотографувати себе через Дію.
Угу.
Ми заходимо в налаштування, натискаємо кнопочку «Закрити рахунок»
І все.
І все.
і все. Єдине, що нам потрібно до цього часу, щоб швидше закрити рахунок, вивести гроші. Тобто, якщо у нас є якийсь баланс, то відразу ми не закриємо, нам напише оператор, попросить якісь наші реквізити картки в Україні валютної або за кордоном, куди вивести ось цей залишок, і тільки після виводу залишку вже можна буде закрити повністю рахунок.
Дякуємо. Друзі, на нову зустріч з нашою експерткою, економісткою чекаємо вже за тиждень. А цю середу продовжуємо музикою.